Пропонується квартира на продаж в одному з найкращих ЖК міста Ужгород, напроти Боздошського парку. Квартира розташована на сьомому поверсі цегляного будинку з гарним ремонтом, обладнана меблями, технікою. Це ми зайшли в передпокій, високі стелі, гарне планування квартири. Вона як півторашка, тобто кухня-студіо. Кухня обладнана меблями, натуральна поверхня, є посудомийна машина, електричний котел, електрична поверхня, тепла підлога, телевізор, диван, невеличкий такий балкон. Зараз ще ведеться стройка, будівництво, але це закінчиться і буде дуже-дуже гарно в цьому районі. Напроти зразу знаходиться Боздошський парк. Є кондиціонер, кімната, панорамні великі вікна, вмонтована шафа, вбудована шафа. Тобто дуже зручно для житла. Тут така велика простора шафа. Там дзеркало в куті. Тут так само велике, велике-велике дзеркало. І санвузол. Санвузол суміжний. Є така раковина, душова кабінка. Ось така квартира пропонується на продаж в місті Ужгород біля Боздошського парку, неподалік від центру. Звертайтесь, пропозиція від агенції нерухомості. Звертайтесь, дзвоніть по вказаному номеру телефону. Гарний внутрішній дворик, обладнаний дитячим майданчиком, спортивною площадкою.